У Народному домі селища Підкамінь відбувся особливий випускний. Послухати місцеві таланти мала нагоду також наша знімальна група. Увага на екран.
В нашому серці жили, ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі дні святі заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.
У селищі Підкамінь провели випускний вечір для дітей. Учні зібралися в Народному домі, щоб відзначити своє завершення навчання та поділитися своїми досягненнями. У цей день зал був наповнений великою кількістю глядачів. Випускний вечір завжди є особливою подією, але цього року він був призначений для легендарного статусу. Випускники були справжніми зірками у своєму жанрі – танцю та музики. Учні школи мистецтв показали свої таланти, виконуючи різноманітні пісні, а батьки пишалися своїми дітками, які здобули великий успіх у музичному мистецтві.
За їхню працю, за їхню любов, за їхню іноді жертовність, за те, що виплекали ось таких гарних, чудових випускників. Хочу сьогодні подякувати усім, хто в той чи інший період працював з нашими дітьми.
Помічниця вихователя Підкамінського дитячого садочку поділилася з нашою знімальною групою своїми враженнями з проведеного вечора.
Щиро хочу подякувати дирекції школи, викладачам за це сьогоднішнє свято, яке вони сьогодні нам подарували. Відкрили цей талант наших дітей, адже музика це є душа, а душа дає світло. Випускникам я хочу побажати йти вперед і ніколи не озиратися назад до своєї мрії. А викладачам бажаю терпіння, здоров'я під мирним небом. Адже ми віримо всі в перемогу нашу.
Всі випускники та гості вважали цей вечір незабутньою історичною подією, яка відзначила талант та працелюбність молодих артистів школи мистецтв.
По завершенні заходу випускникам вручили дипломи та побажали щасливого майбутнього.
Хотів би привітати випускників даного закладу, викладачів, батьків. Адже сьогодні дійсно є свято для вас, ви зробили першу свою стежинку, таку, здобувши свій, можливо, перший диплом про здобуття освіти, позашкільної освіти мистецької. Хотів би побажати, щоб ця освіта ви в подальшому могли розвиватися, адже приємно, що багато випускників нашої школи в подальшому розвиваються. Вони продовжують навчання в музичних закладах, мистецьких і продовжують, можливо, є приклади, що багато з них і повертаються, і в подальшому навчають інші покоління.
Мар'яна Баняс, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.